Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні готуємо дуже легкий та простий у приготуванні салат. На смак він дуже ніжний, соковитий та хрумкий. Отож, розпочинаємо. Декілька скибочок хліба обсмажуємо на сухій сковорідці з обох сторін до хрумкої скоринки. Хліб можна брати будь-який, за вашим смаком. А тим часом нарізаємо всі інші інгредієнти. Спочатку листя салату. Свіжий помідор. Твердий сир натираємо на великій терці або ж кришимо невеличкими кубиками, як вам зручніше і смачніше. Охоловші гріночки натираємо часничком зі всіх сторін. Часник я вмочую трішки в сіль. І тоді нарізаємо невеличкими кубиками. Тепер робимо заправку. В мисці поєднуємо сметану, майонез та свіжий кріп. Перемішуємо до однорідності. По бажанню можете додати трішки солі. Виливаємо заправку і перемішуємо салат. Ось і все, друзі. Ніжний, хрумкий та соковитий салат готовий. Рекомендую споживати одразу, поки грінки ще хрумкі. Якщо довше постоїть, вони будуть м'якими. Дякую всім за перегляд і до нових зустрічей на моєму каналі.